І так, друзі, всім привіт! Сьогодні знову в пошуках скарбів. В такому лісі зараз. Пішов нам перший сигнал. Попалася гільза. Зараз переключуся на другу камеру і подивимося на неї. Так, вона нам наша гільза. Така вона, зараз відітру і подивимося на неї. Гільза без позначень, без нічого. Продовжуємо пошук. Так, є знов сигнал. Попався нам радянський гудзик. Верніше, тільки його верхня частина. Знизу він повністю відгнив. Да. Йшов на коп, забув камеру, знімаю з телефону. Так, продовжуємо, друзі, пошук. І так, друзі, знову є сигнал. Попалось нам таке колечко. О. Дитяче. Ох, зараз його чуть-чуть почистимо і подивимося, що це. І це звичайна біжутерія. Ось така. Йдемо далі. Є у нас знову сигнал, от такий кругляшок. Це монетка ес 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 ер, да. По гербу видно пізній ес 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 ер. Наверно, що п'ять копійок. Зараз відчистимо, подивимося. І це у нас п'ять копійок сімдесятого року. Находка не ахті, але все ж находка. Йдемо далі. І є знов сигнал. Випав такий кругляшок. Дві копійки. Ранній совет, наверно, що. Але зараз відітрем, подивимося. І це дві копійки сорокового року. Блін, фокус не годен настроїтись. Так, йдемо далі. Ось ес ес ер. Дві копійки сорокового року.